Я сьогодні в салоні за старшого, і до нас завітала клієнтка з запитом, що їй потрібно зробити стіни та стелю в квартирі, але темного такого графітового або темно там сірого кольору. Ну, і я такий кажу: ви знаєте, в нас таких зразків небагато в салоні є. Треба зробити під замовлення, напевно, під вас, ну, в ваших кольорах, бо, ну, в нас в основному користуються попитом світлі відтінки. Ну, кажу, я зараз вам достану все, що у нас є, а ви виберете. Кажу, нема зразків вообще темних. Нема що вибрати.